Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу запросити вас на відрізання агресора. Це ритуал, в якому можна очистити життя від агресивної людини. Також очистити близьких людей, дітей, онуків від агресії, якщо є напади в школі або будь-які напади. Це агресор. І коли я буду говорити «відрізаю агресора», ви промовляєте ім'я цієї людини, яку ви хочете, яка вам робить боляче, вашим близьким робить боляче, що ви хочете її убрати, промовляйте імена або говорите той, хто напав, той, хто нападає, якщо ви не знаєте, може це група людей, можна казати Російська Федерація, росіяни, рашисти, також одрізати агресивних військових Росії. А це глядачі, всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте, коли я говорю, всі, хто дивиться відео, глядачі, своє ім'я, ім'я близької людини, дитини, від якої ви обираєте агресора. Можна також казати українці, Українам, і таким чином будемо відрізати агресора. Добре, починаємо. Відсікаю агресора від глядачів, буде так. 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 Відсікаю, відсікаю. На віки вічні буде так і так є. Так, тепер ми будемо убирати з енергетичного, фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей, агресора будемо убирати. Це глядачі. Угу. Як цей малюнок на маленькі друзки нищу, так і агресора убираю із енергетичного і фізичного простору глядачів, усіх, хто дивиться відео, близьких людей.
Очищаю простір фізичний, енергетичний від агресора. Всі негативні дії, все погане, все лихе, що робив агресор, убирається. Всі порчі, прокляття, всі програми негативні, кармічні вузли. Очищається простір, більше немає образ, більше немає злості, ненависті, агресії. Убираю всі біль, сльози, страждання, все погане і лихе, всю заздрість, злість, злобу убираю, порчені програми, переклади, скиди, обміни і подміни, скиди хвороб, переклади хвороб, переклади зайвої ваги, переклади чужої карми від агресора, негативної карми убираю, очищаю енергетичний фізичний простір від агресора. Більше агресію чинити не зможе. Убираю всі прив'язки, залежності, сексуальні, емоційні, фізичні, моральні, психічні залежності, емоційні залежності. Убираю зв'язок між жертвою та насильником. Убираю повністю зв'язок. Вистрибує, не хоче, уходить. Повністю знищується весь зв'язок, прив'язки, привороти, мороки, аморочки вбираються, страхи вбираю, всі борги, родові кармічні борги убираю, розсікаю всі кармічні вузли, більше немає жодної залежності від агресора. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, очищається життя. Більше в вашому просторі агресора не буде. Буде так. Такі віщі забираються всі сльози, страждання, біль. Цікаві, які вічні. Так, і тепер будемо очищати вашу енергетику, всіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. Священним вогнем я замовляю цю свічку на очищення. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, енергетичного, фізичного простору від агресора, агресії. Це був ялівець, олія ялівцю. Я запалюю цю свічку і прошу вищі сили, допоможіть священним вогнем очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора, від агресії.
Священним вогнем очищається енергетичний і фізичний простір. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, очищає вогонь. Випалюється весь біль, всі сльози, страждання. Все погане. Угу. Не хоче, бачите, сьогодні чіпляється. Все насильство випалює, повністю вичищається. Енергетичний, фізичний простір, оселі, будинку, квартири, машини, подвір'я, сходи, під'їзди, робочі місця. Очищаю від агресора, убираю всі біль, сльози, страждань, насильство, все погане, все лихе. В вогні згорить і більше не болить. Випалюються всі порчені програми, крадніки, стяги, привороти, мороки, аморочки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, всі прив'язки, ошийники, вузли, залежності всі випалюються, маніпуляції, всі обмани, всі зради випалюються, сльози висушуються. Більше немає жодної причини для страждань. Вогні згорає повністю весь біль, енергетичний, фізичний простір, вогонь священний очищає від усього поганого, лихого, від всіх негативних програм, порч і проклять, від заздрості, злості, ненависті, випалює повністю агресора, убирає із енергетичного і фізичного простору глядачів, тих, хто дивиться відео. Буде так і так є. Всі порчі насмерть, кладовицька магія, церковна негативна магія. Анулірується вогні, загорає повністю весь негатив, порчі і прокляття. Всі прив'язки до мерців випалює, ошийники, пута з ніг випалюються, мороки з очей знімаються, покривала, вінець безшлюб'я, порчі на самотність, будь-які програми негативні, що ставив агресор, вогні згорає. І весь біль, страждання, вся насильство, яке б не чинили, вся образа в вогні згорає повністю, весь негатив очищається простір. Тут кармічний вузол випалюється, скид чужої карми негативної випалюю повністю, очищаю всіх, хто дивиться від близьких людей від негативної карми.
Від агресора убираю і прошу, допоможіть, вищі сили, допоможіть закрити, зашити, загоїти всі травми, загоїти рани на серці, на душі. Воском запечатую, зашиваю, закриваю всі рани, проколи, пробиття. Більше немає отворів, більше немає енергоотоків до агресора. Енергія більше не надходить і більше немає жодних прив'язок, розсікається повністю, закриваються всі отвори в енергетичній, фізичній оболонці, в просторі тих, хто дивиться відео, близьких людей, глядачів. Закриваються травми і рани, загоюються і відсікається. Агресор на віки вічні буде так і так є. Вже набагато легше відбувається. Це я проводжу дев'ять днів відрізання агресора. Можна е, дивитися одне відео дев'ять разів, і це буде теж е, працювати. Можна повторювати, і якщо у вас ще е, це може бути до трьох осіб за один раз. От. Три людини, якщо от, ну, є напади такі. А також можна повертатися до цього відео, якщо от знов хтось чинить над вами агресію, нападає психічно чи фізично. Ви хочете убрати цю людину, якесь насильство над вами, гвалтують вас, то можна повторно ще раз дивитися. І бувають такі агресори, вони якби маніакальні, маніяки. Тут може важче, можна повторювати три рази по дев'ять днів дивитися відрізання, і бувають тяжкі такі випадки. От. Ну, агресія обирається, людина уходить, це не ніяка не порча, це просто як захист, більше працює вашого простору, перебудова матерії такої. І буває від, відразу може навіть на наступний день спрацювати відрізання, а буває, що півроку може пройти. Ну і ще е, треба не прагнути, е, от якщо ви хочете відрізати цю людину, то не чекайте Не виходьте на зв'язок, не питайте, не, не цікавтеся цією людиною. От, щоб ви самі не пробудовували заново ці зв'язки, які ми відрізали. Так, і а, також нагадую, не забувайте відгук, щоб набагато краще, сильніше працювало відрізання. Відгук – це вподобайка, коментар, можна поширити це відео, можна зробити донат, і таким чином ви даєте розуміння Всесвіту, що вам це потрібно, ви вдячні і що хочете, щоб відрізання відбулося. Добре, я на цьому завершую, все буде гаразд. Тут допрацьовує ще, випалюється негатив, все буде гаразд. До зустрічі!